Добрий день, малята! Сьогодні у нас аплікація, і я пропоную зробити ось таку ляльку-неваляйку. А батьки нам, звісно, допоможуть. Нам знадобиться аркуш білого паперу, ось, і заготівлі. Це велике червоне коло, жовте коло і два невеликих червоних кола. Спочатку ми роздивимось нашу ляльку-неваляйку. У ляльки є голова, жовтий кружочок, є тулуб, червоний кружочок, і є ручки, два червоних кружочка. Але перш ніж приступимо до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Лялька не валяйка схоже, бути лежачи не може. Тільки воно вкладається, відразу ж піднімається. І так почали. Для початку нам треба викласти нашу ляльку. Так, спочатку ми беремо червоний кружочок, наш тулуб і викладаємо. Ось так. Потім беремо жовтий кружочок, викладемо над більшим. Це буде голова. І наостанок будемо робити ручки. Ось так. Після того, як розклали і подивилися, чи ви все правильно зробили, можемо починати клеїти. Беремо великий кружочок, кладемо йому і намащуємо клеєм. І клеїмо там, де він у нас був. Ось так. Після цього ось беремо менший кружочок жовтого кольору, намащуємо його клеєм і наклеюємо його зверху над великим. Ось так. І після цього доклеюємо ручки. Ось одна ручка у нас вийшла. І ось друга ручка у нас вийшла. Ой, подивіться, яка у нас гарна лялька-неваляйка вийшла. Але я пропоную ще краще домалювати їй очі, ротик і носик. З нетерпінням чекаю на вашу роботу.